Хорошо.
<laughs> Добрий вечір. З вами передача «Херсонський тиждень» по п'ятницях о 19 і найкраща в світі ведуча Галина Криворучко.
Оксана Погомій, вітаємо вас.
Вітаємо. Насправді в Херсоні нічого не змінилося на краще стосовно обстрілів, стосовно скидів, стосовно дронів. От, Галочка, бо у тебе така інформація стосовно маршруток. Що у нас там з маршрутами?
От, треба почитати, ну, як вже пишуть наші херсонські, не знаю точно, чи наші херсонські пабліки в Телеграмі, пишуть, що знімають маршрути ті, що курсували на Кіндійку, тобто в сторону Антонівки, на Кіндійку їх знімають. Це було, по-моєму, 3 маршрути було.
Да, і все, не буде взагалі.
Да, можливо, якось поміняється, десь ближче, може, перенесеться до якихось кордонів.
Ну, бояться, да, це 17, там ще якесь. Ну, вчора розмовляли от на раді волонтерів, до речі, і вони такі, там є якась церква, яка допомагає там львів'яні, вони запитують, а де в Кіндійці є якесь сховище, ми б могли там його трохи прикрасити, і люди могли би там збиратися. Але наскільки я знаю, от пам'ятаєш, перед вторгненням Антоничу Балан, він промоніторив буквально кожне сховище, котре у нас було в місті по інтерактивній мапі, да, і проставив там, ну там практично нічого немає.
Так.
Можливо, зараз і є, але щось я не впевнена. А взагалі-то, звісно, я би така, що людей би звідти вивозила, але люди впираються і не виїжджають. Ну, знову ж, куди? Куди вивозити?
Знову ж куди, але ж все одно люди перед тим, як виходити, вони спочатку навіть літня кухня і будинок, де люди живуть.
Да.
Зараз городи все одно люди якось стараються порати, але весь час, весь час, весь час все жужить наверху, жужить, жужить, і кажу, люди перебігом просто навіть от в літньої кухні в хату.
Навіть із літньої кухні в хату.
Да.
Ну, оце я вчора йшла, така роздивляюся, йду тут по центру міста, ой, балкон, на балконі огірки, помідорки, я сфотографувала, пішла далі, там кабак, я його сфотографувала, ну, йшла по справах. Справи були в сховищі, слава Богу, дуже глибоко. Ми посиділи, поспілкувалися, а хлопець один так і ставить, каже, ну, не ванільний цукорок, а якось по-іншому називається, ставить, так і каже, ой, дивіться, оце такий класний прибор, я вже 100-500 купив пацанам, на OLX там він коштує що-то більше 3000. О, Над нами десь тут Мавік. От я розумію, що я в підвалі, а ми ж такі, ну, ваш же ж прибор не определяє, це наш чи
Ну, ворожий.
ворожий. Да. А він каже, ні, він определяє, такий класний, що він определяє навіть тип. Це Мавік, або це Орлан, або це щось. Окей. І він починає розповідати, наші літають швидко. Віу, віу, віу. Русняви літають повільно. Віу, віу, завісають. Слухай, як я виходила, от реально це ж все психіка. Я вийшла, під навісиком постояла, і потім по під стіночкою, швиденько сюди до нас в офіс.
Ага. Коли вже бачиш і знаєш, то ще щемніше, да?
Да. Ну, как-то так, да.
Всього. Щемні, щемно, щемно.
А потім знову стала така, рота роззявила, от тут уже на бульварі роззявила рота, а там птахи летять на південь. І я така, треба сфотографувати, полізла за телефоном, і тут хряк!
Да, да. Як...
<laughs> Десь неподалік. Я така поскочила, думаю, ну його нафіг ті пташки, я лучше швиденько-швиденько, да, чи то хто, ну його да.
Чи то гуси, чи не гуси.
Оце, в общем, оце у нас так в Херсоні.
То вже.
Але є, от спочатку це була, ну, так подана новина для нас, как би, ну, так як от особисто у мене, я не знаю, Галя, як у тебе є мрія подержати Верещук за горло?
Да. Я взагалі до цієї жінки-товариша, ну, не знаю, не можна так казати, не, я кажу, вона мені нічого поганого не зробила, але ні, вона мені зробила дуже, дуже багато, особисто мені дуже погано.
Або плюнути їй да. Дуже. Ну, всі херсонці, мені кажеться, що це наша спільна така мрія, да?
Багато-багато. Погано. Тому що, да.
От. І спочатку, вона подала заяву на звільнення, вона сказала, що партія сказала треба, я відповіла єсть. Потім вона написала, я це сприймаю як знущання, служу народу України. Ну, насправді знущання, ну скажи, ну якому народу України, якщо Путін наш герой? Але потім бачу вчора, ой, Верещук пішла на підвищення.
Підвищення. Так, у нас же ж просто так люди не йдуть.
Так. Ні, такі не розкидаються. Ні, ну ти що, ну це ж.
Ні. Ідеальними. Що могла підгавкатись від всього і зробити крайнім будь-кого. Просто будь-кого.
Галя, хто у нас ще із зеленої банди вміє на парасольки літати?
Будь-кого.
Тільки вона.
Це креатив.
Отож, отож. Я ж кажу, такі не розкидаються.
І такий всюди має бути креативненько.
Да. І тому ми не засумували, в принципі, ми розуміли, що так буде. Ну, господі, пересування ліжок в борделі закінчилося вчора, да.
Це так.
Але ми розуміємо просто, що без зміни взагалі, извините, проституток, <laughs> нічого не вийде. Єдине, що я прочитала у Шарпа, що МЗС, отой, кого зараз обрали, що він фаховий. Ну, але це ж не означає, фаховіший, ніж Кулеба. Але це не означає, що він не буде пригинатися як Кулеба, да, і поводити себе як Кулеба. Бо раз вже ця людина погодилася з зеленою владою співпрацювати, значить щось у цієї людини трохи не так. А можливо, я не права, Галя, а можливо, це патріот.
Ну, знаєш, я вже не буду розказувати, як в нас відбувалося в 17-19 році, кого ми рахували, що от людина військова, генерал, ну ми зрозуміли, про кого ми, да, і як так сталося, що ну, для мене це було дивно і щемно, тому що не можна ж, знову ж таки, проти своїх іти і своїми гиркатися, гавкатися, коли треба єднатися.
Так. Да. Коли було, да,
От єднатися. А в єднанні це що? Це має бути фаховість, фахова людина. Якщо чогось не знаєш, можна завжди звертатися до фахових людей. Можна звертатися, сам не знаєш, ну прийди, спитайся, як робити. А в нас що?
у нас <clears throat> цирк.
От. І тепер от ми пожинаємо. Хтось кається, але каятись вже, що вже каятись?
Що вже каятись, треба вставати і робити.
Відповідати. Потрібно буде далі відповідати за все скоєне.
Насправді, ну, особисто я, чесно, зараз задумуюсь, я розумію, що ще буде осінь, ще буде листя, ще буде нам не так страшно ходити під деревами. Це один, как би, да, там, так от.
Угу.
Ти ж думаєш, як далі від цих скидів уберігатися? З іншого боку, вчора спілкувалися з нашими військовими хлопцями, вони кажуть, що просто не вистачає екіпажей, бо перекидали теж на інші фронти, але знає, що зараз будуть інші приходити. В общем, ми дивимося з оптимізмом в майбутнє, але дуже з оптимізмом, що ми все ж таки виживемо, доживемо до того моменту, коли ми будемо гнати і внутрішній гніт
Ну, в цьому самому в напрямку навіть.
з України. Але от що мене вчора вкурвило, що просто прочитали з бумажки швиденько за хвилину, яких звільнено, їх за них вже проголосували, яких призначено, швиденько за хвилину Шмигаль прочитав і здриснув з ради. Ну, мабуть, у нього роботи багато, я так думаю. Ну, не можна ж думати про людину, що йому просто собачку вже треба вигуляти, як ото Кулеба.
Ну, там
Він не мог прийти, бо він собачку вигулював в цей час.
ти не знаєш, скільки вони годин на добу працюють.
Та 24/7, знаю я. Ну, що я не знаю?
Знаєш, як людям важко. Це тобі так от що.
Я бачу, я по обличчям бачу.
Всі погані, всі погані, всі погані.
Я, до речі, у мене таке спостереження цікаве.
Зараз будуть казати, а що ви зробили? А як ви робите? А що ви? А де-де-де, а де-де-де, а ми.
Так. А ми робили і будемо робити. Що у нас там на пекарні?
Ти знаєш, приємно, я от скажу, що приємно, коли люди працюють, а люди працюють, тому що Ідуть обстріли, там іноді можна пригостити. От я чесно скажу, я іноді водія маршрутки можу пригостити, коли в мене лишня буханка хліба, я її додому везу, я знаю, що вона мені не згодиться, тому що я її не з'їм.
Ну так.
Краще я когось пригощу. Я можу водія маршрутки пригостити, я можу пригостити людей, які забивають вікна. Мені отак от вийшло. Пригостила людей, забивали вікна. А можна вашого хліба? Я кажу, звичайно, можна.
О, супер.
І приємно, да, що нам, до речі, треба більше випікати хліба, тоді, якщо людина попросила, а я не відмовила, значить мені треба трошечки більше, тому що Вікулічка потім сікір башка зробить, каже, нам не вистачає хліба.
Да, Віка у нас така.
І да, на цьому тижні ми випікали, я тобі чесно скажу, ми дійшли до більше, було 708 буханок, я рахувала.
О.
Тобто ми дійшли до вже кордонів 700 буханок, тому що треба, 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 треба.
Ну, ми будемо шукати тепер, будемо збирати гроші на пальне. Гроші на пальне.
Дякуємо за борошно.
<laughs> Да.
<laughs> Неймовірно.
Акцизи та з 1 вересня.
О, що за акцизи.
Да. А що таке? О 2 гривні на літрі, це так, орієнтовно, ми витрачаємо 800 літрів на місяць, 2 гривні, це вже 1600.
Угу. Угу. 1600.
От воно так здається, що таке 2 гривні? Нічого ти на них не купиш. А 1600 – це вже егегей. Дякуємо вам, зелене правительство, собаки дикие. Ну нічого, я думаю, ми прорвемося. В будь-якому випадку.
Та ми мусимо.
У нас немає іншого вибору, як прорватися, витримати, дочекатися уже, я не кажу великої перемоги, там кордони 91-го, я не знаю, по якій лінії розмежування нас здасться влада, але ми будемо впиратися. Дайте нам просто Всесвіт повинен дати шанс, коли ми зможемо показати, хто в країні дорослий і хто в країні главний.
Я думаю, наші глядачі, де б ви не були, можливо, в інших країнах, в інших містах.
Насправді.
Це добре, якщо люди долучаються, вся наша команда, вона теж розкидана, по суті.
Да.
Дехто, хто поїхав одразу після вторгнення, хто вже після деокупації поїхали. Люди, вони, <laughs> я скажу, ой, пан Віктор, вони працюють, вони дуже активні, пані Ірина, ну, я всіх можу перераховувати, тобто всі працюють і всі знають, що вони можуть.
Да, за кордоном.
Вони цю владу мають ми її пережити для того, щоб ми могли висказатися, як ми могли вийти. Зараз ми не можемо вийти.
Як раніше ми могли.
Але тягнули, тягнули.
Але сумую я за цими часами, да, коли ми могли вийти на площу з прапорами.
Да, да. Ми могли сказати і не боятися.
Да.
Тому це важливо, якщо ти хочеш щось сказати, ти мусиш це сказати.
Не мовчіть, не мовчіть.
Да, не мовчати. Якщо ти один, ти один.
От,
Але, знаєте, якщо ти один і хтось Доєднається і другий, і третій, і ви точно не самі.
Да, і хтось поруч. І так ми, і так нас більше. Я хочу сказати ще наостанок. Був 4 вересня був день, коли помер Василь Стус. І я прочитала дуже, ну, Тома Горіха Зерня, вона взагалі така мудра жінка, вона написала. Там ми дивилися фільм, да, і фільми це було відновлені історичні події, коли в залі в кінотеатрі, да, прямо аж розповідаєш, аж мурахи, да, хто проти диктатури, встаньте.
О, хто проти диктатури, встаньте.
І там іще такі, там і Левко Лук'яненка, і Стус, і ще там, от, як люди сидять і потихесенько підіймаються.
Угу.
І Тома написала, я не знаю, як би я повела себе. А я от з моменту, як велике вторгнення, я дуже часто згадую іменно от цих людей, шістдесятників, і думаю, як би я повела себе.
Угу.
Я думаю, я точно би встала. Ну, приміряла, приміряла для себе і думаю, я би встала. Так от, не мовчіть, хто проти диктатури, хто проти цієї влади. Принаймні зараз ви маєте, поки нам ще не закрили, не затулили рота кляпом, ми маємо казати. Вони бояться розголосу. Як тільки розголос є, вони починають давати задню.
Так, це так.
Тому не мовчіть.
Не мовчіть.
Слава Україні!
Героям слава!